Привіт, друзі! Ось я маю ще в колекцію, верніше до колекції такі кольца. Україна. Ось такі, ну вони, бачите, грязні. Це цьогорічний, як ви видите. Це вісьмірка, якщо щось. То вісьмірочка. Ну, щось камера не хоче фокусуватися вже. Україна. Ні, не хоче. Як видите, 20-й рік. І зараз я їх буду відчищати від бруду. У мене є от така для протірки там моніторів, клавіатури. От така рідина. Така рідина. Зараз буду ним пшикати і будемо прочищати. От такою обичною, ну, обична зубна щотка. Ну, нарешті. То ще сфокусувало. Як видите, 20-й рік. Також можна і промити в обичній воді, але я вирішив, що цю рідина, то вона більш надіжніше його відчистить. Якщо якісь алюмінієві, не бажано, щоб вони були в воді, щоб вони не ржавіли.
Як видите, виділи, що було, а що воно є, яке воно чистеньке. Ну, ось такі, друзі, діла. І так само рандомно відчищаємо і друге колечко. Таким самим макаром. Тут я його ще побризкаю. Трошки стил мокренький, але то нічого. Ось ми і почистили наші кольца. Тут вісьмірка, а ось це у нас дев'ятка. Ось такі у нас кольца. Як воно виглядає? Подивіться. Як новеньке. Отак, друзі. От таким способом легеньке пшикання. І результат ви видите самі. Відчищається, відмивається. Ну, а тут ще залежить не від того, що це просто алюміній, що ви видите. Яке це, яке це. От порівняйте. Оце дев'ятка, якщо щось. А оце вісьмерочка блиститься. Отак поставлю. Ви видите самі. Трошки бруду на руках лишилося від тих кольців. Ну, Ви видите самі, яке блистить, яке ні. От, то просто є два види алюмінію: блискучий і не блискучий. Не блискучий мені виглядає набагато солідніше. Ну, я взагалі не прихильник цих кольців, бо вони, якщо в зимі десь на дворі вилітають нечайно, то воно робиться. А ще при сильному морозі, то воно примерзає до ноги. Я не прихильник тих алюмінієвих, там тих металевих кольців, кольорових. Я того всього не прихильник. От, ребятки, я вам скажу, самі ліпші кольця це є Віталіка Главинського. Хто ще в нього не заказував, ось маю таку десятку. У мене там на каналі є обзори. Там не то, що обзори, а просто там посилочки приходили від нього, та я так, такі відоси там є. Во. Це цьогорічні, но камера його якості не передасть так. От такі. Я, по-моєму, 3 роки, як я ними користуюся і задоволений. Дуже задоволений в тому. Ребятки, вот таким способом я вот, обычная щеточка зубная, старая, ненужная. Не потрібна щётка просто. Берете і вичищаєте кольца. От таким макаром. І вони приобретають свій вид. А хто каже, в спирті там і так далі. Сам треба замачувати в спирті, то й ось і во. Нічого там не нужно, не потрібно. Просто взяли або в воді, або ось таку жидкость просто. В кого є вдома комп'ютер, йому можете навіть заказати. То вам на роки буде. І кольца протирати, і комп'ютер, і клаву, і так далі. В кого ноут, в кого обичний домашній, вистачить його з головою. Воно в мене вже Десь п'ятий рік чи шостий ця жидкость. І ще майже повна. Бо її там треба небагато. І навіть кольца пішло скільки там. І відчистив. Так що, друзі, от такі діла. Буде в мене ще катана. Я не прихильник тих, ще раз, алюмінієвих тих кольців і так далі, і цвітний алюміній і тому подобне. Ну, воно мені не цей, примерзне до ноги і може нога відморозитися і буде по нозі. А у мене вон є голуби. Карликова голубка, то в мене з алюмінієвим кольцом. А самець металопластик. Ну, ще металопластик, то ще ще. Але я перейшов на ці. Як щось, я ссылочку лишу Главинського Віталіка на ці кольця його. І зможете собі в нього заказати. Так що, друзі, хто ще не підписався на канал, підписуйтеся, ставте лайки. А хто може поділитися кольцями, то, будь ласочка, пишете мені. Я скидаю ссылочку, куди можна відправити. Та й все. Хочете мені, хтось хоче мені відправити кольця, але бажано заграничні, не українські, а заграничні. Якщо заграничні, то таке, якісь кольорові, там алюміній можна відправити. Ну, в общем, хто може поділитися для колекції кольцями, але бажано старими, не новими. А такими можна і старі кольця, рік не важно. Розмір теж не важний. Якщо є у вас суто зо спортивних голубів, то бажано заграничні. Українських в мене хватає тих колець, і польських, і румунських теж не треба, бо я їх маю в колекції. В наступному відео покажу ту колекцію свою, що в мене є. Ну, такі то діла, друзі. І не забувайте підписатися на канал, хто ще не підписався. І ставте лайки.
От, в принципі, все. Хто хоче відправити мені кольца, будь ласка, відправляйте, з радістю буду чекати. Під відео я ссылочку оставлю Віталіка Головінського. Номерочок. А може, ні, я оставлю його ссылку. Ось такі-то діла, друзі. Так що, ще раз нагадую, хто хоче, кому не, верніше, хто хоче і кому не жалко, ну, то можете відправляти кольца для колекції. Бажано заграничні. Бо ці українські, то там десятка, дев'ятка, то все. То таке собі. Мені бажано би заграничні, там молдавські, німецькі, болгарські, чеські, американські, навіть китайські. Але щоб то було чисто китайське, але не якесь зроблено в Китаї, а воно Україна. Мені таке не підходить. Головне, щоб то було загранка. Спортивна загранка була. Так, дякую всім за перегляд. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім до нових відео. Пока-пока.